Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. По великій милості Божій, дорогі браті і сестри, ми і в цьому році дожили і розпочали святий, великий і спасительний піст. І ось уже 4 дні, як мали можливість наситити свої безсмертні душі духовною їжею, молитвою преподобного Андрія Критського. Сучасній людині тяжко зрозуміти, що таке піст і молитва, і для чого вони потрібні. І ось Церква Христова навчає нас, що піст і молитва – це є два спасительних подвиги, які наближають кожну людину до Бога. Вони нагадують нам про рай. І досить яскраво про це свідчить святитель Василій Великий, який говорить, що перші люди, Адам і Єва, відпали від Бога через неутримання. Тому, як свідчить він, будемо постити ми, тобто утримуватися від скоромної їжі, а також від гріха, від гріховних помислів, бажань, думок, справ, поганих слів. І будемо молитися для того, щоб оправдатися перед Богом і знову ввійти в рай, в життя вічне. Піст, дорогі браті і сестри, це особливий час і найкращий час для молитви, для того, щоб ми навчилися справжньої молитви, яку б чув Бог. Тому що часто ми молимося неправильно, і Бог не чує наших молитв. Іноді ми приходимо в храм і тільки ногами або своїми устами наближаємося до Бога, а серце наше знаходиться далеко від Бога. І ось для того, щоб навчитися правильної молитви, нам потрібно молитися часто, як про це свідчить апостол Павел, який каже: «Непрестанно моліться». Він навчає християн і свідчить про те, що ми повинні без перестанку молитися. Тобто наше все християнське життя повинно бути пронизано молитвою. Ми маємо молитися і зранку, і ввечері, і перед їжею, і після їжі, і перед роботою, і після роботи, і на протязі всього нашого життя.
Але якщо ми уважно проаналізуємо своє життя, то ми побачимо, що ми забуваємо молитися зранку, ми лінуємося молитися ввечері, ми зовсім не молимося або рідко молимося перед їжею або після їжі, перед роботою і після роботи. І це говорить про те, що в нашому серці ми не до кінця розуміємо, що таке молитва і для чого потрібно молитися. Сьогодні людина, яка повинна, як свідчать святі отці, засинати і просинатися з молитвою на устах, сучасна людина засинає і просинається смартфоном. І якщо ми, дорогі браті і сестри, так молилися, як на протязі дня відкриваємо свій мобільний телефон, так само відкривали свої молитвослови, то ми всі були б святими. І от навіть коли ми приходимо іноді в храм або стаємо на молитву вдома, то наші молитви через це бувають розсіяні і незібрані. І такі молитви бувають лише зовнішніми, пустими, і вони не приносять ніякої користі, і Бог їх не чує. Про це свідчить слідуючий приклад. В одному монастирі жив монах, справжній подвижник, постник, якому з'явилася одного воскресного дня Божа Матір і сказала, що сьогодні біда сталася в вашому монастирі, тому що тільки троє людей перебувало і молилося в храмі. На що цей монах відповів Божій Матері: але ж в цей час близько 800 прихожан перебувало під час богослужіння. На що Божа Матір відповіла, що вони були присутніми в храмі, але думки їхні були поза межами храму. Одні перебували на базарі, продаючи щось, інші купуючи, Других думки були в огороді, ще інші думали, як би поскоріше закінчилося богослужіння в монастирі, щоб нам потрапити до прозорливого старця, який би за один день зміг всі наші проблеми допомогти позбутися всіх наших проблем. Були й такі, які осуджували інших в храмі, хто в чому прийшов і так далі. І тільки троє людей було всім своїм серцем і всім своїм розумом з Богом в молитві. І тому сьогодні Церква Христова в ці святі постові дні хоче навчити нас, дорогі браті і сестри, справжньої молитви, молитви такої, яку б чув Бог. І цією молитвою, прикладом цієї молитви, глибокої молитви, уважної молитви до Бога, являється великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. Святитель Феофан Затворник говорить, що якщо ми візьмемо лише коротесеньку молитву з цього канону, молитву «Помилуй мя, Боже, помилуй мя», то зрозуміємо, який великий зміст вона має і яку велику силу. Він говорить про те, що цими словами ми не лише просимо пробачити у Бога нам наші гріхи, але і не наказувати нас за їх, а також просимо милості у Бога на кожен день і на все наше життя. І ось один подвижник сказав, що якщо ми від всього серця будемо молитися цією коротенькою молитвою, або ще коротшою, ми будемо від всього серця щиро говорити до Бога: «Господи, помилуй», то спасемося від багатьох бід і скорбот. Якщо ми проаналізуємо весь зміст канону, то зрозуміємо ті умови, які нам необхідні для справжньої істинної молитви, щоб вона по-справжньому була богоугодна Богу. В першу чергу нам потрібно знати, що, приступаючи до молитви, ми маємо приступати до Бога з великим благоговінням, з трепетом і страхом, тому що ми звертаємося в молитві до Царя неба і землі, до всемогутнього Бога, якому належить царство у всьому світі, видимому і невидимому, якому належить сила, тобто всемогутність, і слава, тобто Царство Небесне. І ось святі отці говорять, так як ми спілкуємося тільки в житті з реальними людьми, які реально існують, так само і в молитві ми проявляємо свою віру в те, що Бог реально існує, Він є, Він живий, і до Нього ми звертаємося в молитві. Тільки тоді, якщо ми це зрозуміємо, наша молитва буде благоговійною. І молитися потрібно не для того, щоб щось випросити у Бога, тому що святі отці говорять про те, що Бог знає наперед, раніше нашого прохання, що нам потрібно. Про це говорить святитель Іоанн Златоуст. Але він каже, що ми молимося для того, щоб освятитися через молитву, щоб побути, поспілкуватися, відчути присутність Божу і благодать Божу, насититися цією благодаттю Божою. Друга умова справжньої молитви: наша молитва має бути смиренна і покаянна, така, яка була в євангельського митаря, який згадувався в великопосному каноні, який, коли прийшов в храм, він нікого не бачив, він бачив тільки себе і свої гріхи, і постійно взивав до Господа: Боже, милостивий, будь до мене грішному. Також святитель Василій Великий говорить, що для того, щоб Бог почув нас, ми повинні чути один одного, ми повинні чути наших ближніх. І тому, приступаючи до молитви, ми завжди повинні приступати з примиреним серцем. І саме головне, наша молитва має бути уважною, має бути зосередженою. Ми маємо виражати свої прохання від всього свого серця, з вірою, не сумніваючись в силі молитви, тому що Господь в Євангелії говорить, що все, чого б ви не попросили, з вірою в молитві отримаєте. І святитель Іоанн Златоуст говорить про те, що настояща, справжня, істинна молитва, вона зцілює хворих, вона продовжує життя людям і навіть воскрешає, здатна воскрешати мертвих. І в Великому В покаянному каноні преподобного Андрія Критського згадується іудейський цар Єзекія, який захворів, і до нього прийшов пророк Ісаїя і навіть сказав, що Бог йому об'явив, що він має померти. І коли він це почув, то почав з вірою щиро, слізно молитися і просити у Господа милості. І Бог почув його щиру молитву і не тільки зцілив його від хвороби, але й продовжив йому життя ще на 15 років. І святитель Іоанн Златоуст каже, що немає нічого сильнішого за молитву і навіть рівного їй. Молитва – це барометр всього нашого духовного життя, як свідчить святитель Феофан Затворник. Вона є матір'ю всіх доброчесностей. Вона укріпляє нашу надію на Бога, зміцнює нашу віру. Вона допомагає нам утвердитися і укріпитися в любові до Бога і до ближніх. Вона збагачує нас терпінням, вона очищає наш розум. Вона є опорою на всі випадки нашого життя. Без неї неможливо побачити гріхи, покаятися в них і досягнути Царства Небесного. І тому Церква Христова, дорогі браття і сестри, наставляє і хоче, щоб молитва була головною справою всього нашого земного життя. Святитель Григорій Богослов говорить, що людина після гріхопадіння повинна частіше молитися, ніж дихати. І от сьогодні, в цей скорбний, непростий час, час, коли в нашій країні йде війна, коли так багато горя, страждань, біди, кожного дня хтось помирає, когось проводять в останній шлях. І нам потрібна молитва, нам потрібно посилювати молитву, тому що тільки молитва може укріпити нас, а вірніше Бог через молитву. Тому цей піст будемо старатися посилити нашу молитву. Піст повинен стати справжньою духовною школою молитви. І якщо ми з вами, дорогі браття і сестри, навчимося правильно молитися Богу, то Господь почує нас і пошле нам велику милість, пошле мир нашій країні, і ми З великою радістю зможемо зустріти велике свято, світле Христове Воскресіння, а в майбутньому і основної цілі нашого життя, вічної радості в Царстві Небесному. Амінь.